Чому ізраїльська розвідка проспала вторгнення бойовиків ХАМАС? Яка взагалі історія цього конфлікту і як це може вплинути на Україну? Зараз поговоримо про нові подробиці другого дня війни між Ізраїлем та бойовиками ХАМАС. Я Віталій Гарнов. Якщо хочете підтримати україномовний контент, можете підписатися на мій канал. І поїхали! Давайте почнемо з головної думки. Ізраїль був абсолютно не готовий та шокований від вторгнення бойовиків ХАМАС. Як на мене, цей факт підтверджує і те, що тільки через приблизно п'ять годин після масової атаки на ізраїльську територію угрупованням ХАМАС, що базується у смузі Газа, прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньягу зібрався і вийшов до людей з заявою, що його країна зараз перебуває у стані війни.
אזרחי ישראל, אנחנו במלחמה. לא במבצע, לא בסבבים, במלחמה.
В країні оголосили мобілізацію резервістів, почала працювати авіація, танки стягнули до кордонів, але все це було вже набагато пізніше, ніж потрібно було.
הבוקר חמאס פתח במתקפת פתע רצחנית נגד מדינת
Буквально за перші декілька годин бойовики Хамасу проникли в ізраїльські прикордонні міста, захопили одну з баз. Десятки ізраїльських військових і мирних жителів були убиті та захоплені в заручники. І ці цифри стрімко перетворилися на сотні і збільшувались після масових ракетних атак. Приблизно за двадцять хвилин в бік Ізраїлю бойовики випустили дві з половиною тисячі ракет. Це насправді неймовірна кількість, друзі. Без системи П П О «Залізний купол» це були би тисячі загиблих і просто ад на землі. Але, здається, масовані ракетні атаки мали лише відволікти увагу. Паралельно в Ізраїль в різних точках кордону з землі, повітря та моря зайшли бойовики. І про це, знаєте, дуже важливо поговорити. Операція палестинців цього разу виглядала добре спланованою, але разом з екіпірованими бійцями зайшли і зовсім бідного вигляду бойовики. З фото та відео видно люди без уніформи, часто просто на мотоциклах та мопедах, інколи навіть без зброї. Кордон прорвало одразу в декількох місцях. Після вбивства прикордонників почалися напади і на мирних жителів. Вже в цьому моменті у вас має виникнути логічне і правильне питання, чому Ізраїль, який постійно в бойовій готовності, виявився не готовим. Тут з одного боку дуже важливий контекст. Ізраїль атакували в річницю війни судного дня та в шабат, із п'ятниці на суботу, що вважається для ізраїльтян вихідним. У ці ж дні ізраїльтяни закінчують святкувати ще одне свято – Сукот. Люди тусили на вечірках, на півдні Ізраїлю біля кордону з'їхались тисячі місцевих туристів. Саме туристів біля кордону одним із перших і почнуть розстрілювати або захоплювати в полон. На цих кадрах, наприклад, видно, як люди намагалися врятуватися. Але все ж таки, як вторгнення міг проспати Ізраїль? Де була розвідка? Як Хамас зумів спланувати та розпочати такий ретельно скоординований напад на Ізраїль в повній таємниці? Ось це питання я вважаю головним. Ізраїльські спецслужби одні з кращих в світі з величезною агентурною мережею. Цим людям раніше вдавалося вбивати лідерів бойовиків за допомогою точних ударів безпілотників чи навіть мінованих мобільних телефонів. Вони знали, де хто живе і чим дихає в Хамас. А тут бойовики просто увірвалися через парадний вхід та влаштували криваву бійню.
Не дивлячись на розгубленість у перші години, Ізраїль вже ближче до вечора після вторгнення почав брати ситуацію під свій контроль. Були завдані масовані удари ракетами у відповідь, в країні оголосили мобілізацію резервістів, а техніка до пізнього вечора підтягувалась до кордону з сектором Газа. І за ніч було знищено більшість бойовиків на території Ізраїлю за заявами уряду. Важливо, що уряд оголосив про початок другої фази наступу, тобто імовірну роботу вже на ворожій території. Були атаковані в тому числі і мечеть, в якій переховувались бойовики. Кількість вбитих та поранених з боку палестинців вже перевалила за тисячу на цей момент. В цей же момент про підтримку палестинців заявили лівійська ісламська організація «Хезбола». Бойовики атакували Ізраїль з мінометів на півночі країни неподалік кордону з Ліваном та Сирією. І ще одна важлива теза: Ізраїль з моменту свого створення всю свою історію існує у ворожому середовищі в плані сусідів. Тож, вважаю, варто позначити, як світ відреагував на початок нової війни. Свою підтримку публічно одразу озвучили Британія, Франція, Німеччина, керівництво Європейського Союзу. США взагалі заявили, що готові надати все необхідне для захисту Ізраїлю. А ось кровожерлива Росія вирішила прикинутись миротворцями та закликала сторони до стриманості. І тут об'єктивно новий конфлікт, який може відвернути увагу і ресурси від України, їм вигідний. Не хочу розводити конспірологію, але Лавров, наприклад, після того, як стосунки з Ізраїлем трохи зіпсувалися, влаштував теплу зустріч від імені Росії з лідером Хамас. Але то вже зовсім інша історія. У списку тих, хто відкрито став проти Ізраїлю, нічого нового. Іран підтримав публічно атаки палестинців. Нагадаю, це та сама країна, яка передає шахеди росіянам для атаки на Україну. Щодо позиції України, ми однозначно підтримали Ізраїль і засудили тероризм. І це дуже важливо, бо, наприклад, Ізраїль після початку повномасштабного вторгнення Росії від запиту про підтримку від України максимально морозився. Якщо зовсім просто, зайняв позицію, що війна в Україні – це проблема лише України. А тепер, друзі, давайте трошки поговоримо про історію ізраїльсько-палестинського питання. Зіткнення між Ізраїлем та палестинцями тривають вже десятки років. Але з чого все почалося? Після Першої світової війни розвалилася Османська імперія. Частину її території, в тому числі Палестину, під свій контроль взяла одна з переможниць війни – Велика Британія. На землі, де знаходилась Палестина, жили араби та євреї. Євреїв було менше, але, здається, в них були гарні стосунки з британцями і з іншими європейцями. В один з моментів міжнародна спільнота вирішила створити в Палестині національний дім для євреїв. Євреям вирішили виділити землю на місцях проживання їх предків. Араби також претендували на цю землю, але процес будівництва держави для євреїв вже було запущено.
І люди почали з'їжджатися зі всього світу, особливо після Другої світової війни та Холокосту. Так ось, коли в регіоні свою владу повністю втратили британці, ООН у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році проголосували за розділення Палестини на окрему єврейську та арабські держави, а Єрусалим став міжнародним містом. Цей план у підсумку прийняли єврейські лідери, але відхилили арабська сторона, і він ніколи не був реалізований у життя. Єврейські лідери через рік оголосили створення Ізраїлю. З моменту офіційного створення Ізраїлю почалися регулярні конфлікти з арабами Палестини і інших арабських країн, що підтримували своїх одновірців. До речі, роблять вони це і донині. Для справедливості зазначу, що євреї проводили жорстку політику на територію, яку вважали своєю. Арабів-палестинців виселяли з домівок і репресували. Йорданія і Єгипет намагалися з цим щось зробити, ну і з іншого боку посилити свою владу в регіоні. Ізраїльтяни здивували своїх сусідів вмінням гарно воювати в шістдесят сьомому році. Ізраїль у підсумку захопив Східний Єрусалим під час шестиденної війни. Також Ізраїль і досі окупує Західний берег, і хоча він вийшов із сектору Газа, ООН розглядає цей шматок землі як частину окупованої території. Ізраїль претендує на весь Єрусалим як на свою столицю, тоді як палестинці претендують на Східний Єрусалим як на столицю майбутньої палестинської держави. В плані території Ізраїль і досі проводить жорстку політику. За останні п'ятдесят років він побудував поселення в окупованих районах поруч з палестинцями, де зараз проживають понад півмільйона євреїв. Палестинці вважають це незаконним. Тож які підсумки можна зробити? І досі існує низка питань, щодо яких Ізраїль та палестинці не можуть дійти згоди. Зокрема, що має статися з палестинськими біженцями? Чи повинні залишатися чи бути знищені єврейські поселення на окупованому західному березі? Чи повинні обидві сторони ділити Єрусалим? І, мабуть, найскладніше з усіх, чи слід створити палестинську державу поряд з Ізраїлем? Мирні переговори з цього питання ведуться приблизно вже двадцять п'ять років, але й дотепер ніякої згоди на горизонті поки що не видно. Друзі, на цьому все. Якщо вам сподобалось, підпишіться на мій канал, поставте лайк, а ще краще залишіть коментар для просування відео. Я Віталій Гарнов, бережіть себе та любіть Україну.